Чи уявляли ви колись-небудь себе розробником Майнкрафту, щоб додати якусь річ? Або зробити якесь оновлення для всіх? Я думаю, про це мріяв кожен. Так, грати з модами — це круто, але додати щось таке, що побачать всі в ванільному Майнкрафті, було б ще крутіше. Але не ти, не я не є розробниками Майнкрафту. Поки що. І як буде виглядати Майнкрафт через десять років, ми можемо лише фантазувати або зробити разом із тобою це прямо зараз, через деякі ресурс-паки, моди та датапаки. При цьому не виходячи за цю уявну межу ванільного Майнкрафту. Що ж, давай спробуємо це зробити прямо зараз, разом із тобою. Мене звати Бірка, тож погнали! Перший ресурс-пак Better Dogs. Вже по назві багато хто зрозумів, що це нові види собак. Бо котів ми маємо велике різноманіття. З самого початку у кота була декілька текстурок, а з часом їх стало ще більше. Натомість наші вірні пухнасті захисники завжди залишалися з однією текстурою. Цей ресурс-пак робить не просто різноманітні окраси нашим песикам, як ви могли вже помітити, а різноманітні породи. Думаю, кожен для вас знайде собі фаворита серед цих всіх песиків, або навіть збере всю колекцію одразу. Наступний ресурс-пак Colorful Containers. Він змінює лише картинку менюшки різноманітних блоків, якими ви користуєтесь, наприклад, верстак або піч. Дуже маленькі, можливо, навіть непомітні зміни, але додає трішки деталей в ванільний Майнкрафт і в цей же час залишається тим самим ванільним Майнкрафтом. І я більш ніж впевнений, що в майбутньому нас може чекати такі невеличкі редизайни меню подібних блоків. Наступний ресурс-пак схожий з попереднім. Він трішки додає деталей до того, що вже є і так, а саме Unique Spawn Egg. Вибачаюся за свою французьку мову. Цей текстурпак додає трішки ясності до яєць спавну мобів, щоб ви одразу розуміли, що саме берете. Казати, що даний ресурспак не має жодного сенсу, як на мене, дуже неправильно, бо навіть я, як гравець зі стажем близько десяти років, інколи гублюся в цих яйцях, особливо тих, що мають схожі кольори, наприклад, зомбі, слизняк або зомбі-житель. Для таких, як я, і для новачків це більш ніж гарний ресурс-пак, а знаючи моджангів, які йдуть у бік полегшення Майнкрафту з кожним роком, то подібне більш ніж реально побачити буде через пару років. З багатьма моїми знайомими, коли розмова заходила про оновлення Майнкрафту, я чув різні версії, що можна оновлювати, але всі як один казали, що жителі, як і саме поселення, оновлення вже не потребує. Але ж я іншої думки.
Наступний ресурс-пак – це Recreated Villagers, який додає деяких деталей до жителів, які мають професію. Так, наприклад, фермер буде мати на спині такий собі кошик з фруктами та овочами, а рибак на тій ж самій спині має сітки для риболовлі риби. Наступний текстурпак Fresh Animation, який дуже помітно покращує ваш Майнкрафт, додавши анімації всім мобам. До того ж, на мою особисту думку, ці анімації найкраще вписуються у Майнкрафт, чим будь-який інший ресурс-пак або мод, який додає нові анімації для мобів. До ванільного Майнкрафту це навряд чи додадуть, але особисто я вважаю, що все ж таки оновлення анімації мобів вже потрібні. Подивлячись на умовну жабу, як вона гарно рухається, і на дерев'яну собаку, відчувається велика різниця в декілька років, яку, як на мене, моджанги вже в ближайший рік-два повинні виправити. На цьому з ресурс-паками я завершу, та хочу перейти трішки до модів, і розпочну я з моду на нові звуки. Звуки у печері, під час бою, в пустелі або в густому лісі. Оновлення звуків, як я пам'ятаю, чекали ще декілька років тому, і наразі чекають також. Бо здавалося би, такі невеликі моди та ресурс-паки я вам показую, але в кожній цій деталі є свій шарм. Чи давно ви грали в Майнкрафт з музикою та звуками? Думаю, вже давненько ні. А саме подібні моди це виправляють. Так, я кажу подібні моди, бо модів на звуків дуже багато, і ви можете взяти будь-які, які вам особисто сподобаються. Кожному тут потрібно слухати та вирішувати, які звуки для вас краще в тому чи іному моді. Наступний мод Realistic World Generation. І ви мене хочете запитати, Бірка, але ж вони і так оновили вже генерацію. І я вам відповім, особисто моя думка в тому, що оновлення ще раз на генерацію за десять років нас точно чекає. А спробувати нову генерацію не від моджангів дуже сильно рекомендую всім, бо це реально кайф. Сюди я би міг ще додати мод Biomes O' Plenty, але він більш фентезійний, ніж ванільний, тому я вам про нього нагадаю, може хтось захоче пограти, але додавати в свою збірочку не буду.
До нової генерації потрібні й нові тваринки, бо жаба з козлом за декілька років це звичайно круто, але дуже мало. Тут діє за принципом, як і мод на звуки, хто який хоче, на яких тваринок, той і скачує. Тваринок взагалі безліч, але я вам покажу фамільяр Фавна, який мені дуже сподобався, тим, що він не додає прям дуже багато чогось нового, і саме завдяки цьому не вибивається з концепції ванільного Майнкрафту. Наступний мод Hardcore Biomes. Неймовірно, банальна, проста і геніальна ідея в одному. Модифікація на Майнкрафт, яка додає лише одну деталь. Ті речі, які не можуть плавати у вигляді дропа, вони будуть тонути. Наприклад, дерев'яна сокира, очевидно, буде плавати на поверхні, бо дерево не тоне, а кам'яна піде на дно. Так працює з усім. Невеличкі дрібниці, але як же вони додають деталі до різноманітності Майнкрафту. Stellar Skies – ще один мод, про який я можу сказати, що це дрібниця, але дуже приємні дрібниці. Цей мод просто покращує нічне небо Майнкрафту, додаючи більш реалістичні зірки, а ще, найголовніше, реальні сузір'я життя, які ви можете знайти. Але є одне але. З будь-якими шейдерами цей мод несумісний. Falling Leaves – мод, який додає візуальний ефект того, що з дерев падають листочки. В нас вже є подібне з пороцвітами, яке додає подібні неймовірно гарні, як на мене, ефекти, а листя, яке падає, вже давно напрошується на те, щоб його додали в ванільний Майнкрафт. Godspeed – мод, який нарешті додасть хоч якусь функціональність доріжкам в Майнкрафті. Бо як декорації, звичайно, добре, але в багатьох іграх вони мають свої особливості, як, наприклад, в грі Don't Starve, де персонаж пересувається швидше, коли бігає по дорозі. Так і в Майнкрафті цей мод додає лише те, що коли ви рухаєтесь по тропинкам, ви рухаєтесь швидше. Все. Realistic Brewing Stand. Щось на рівні з яйцями в Майнкрафті, але більш корисним. Бо коли в тебе прям багато вариться зілля одночасно, а тобі потім швидко треба знайти якесь одне зілля, перебирати всі поспіль дуже складно. Але з цим модом у вас є можливість побачити, яке саме зілля стоїть прямо тут і прямо зараз. Ще не можу пройти повз уваги такий мод, як Better End, що дуже сильно візуально покращує Ендер світ. Пекло Mojang вже встигли оновити, а ось Енд дуже пустий та нудний. В ньому не хочеться сидіти, він однотипний, в ньому немає нічого цікавого, окрім елітр. Але коли ви отримаєте елітри, чи буде у вас мотивація повертатися сюди й наразі?
Я думаю, ні. На відміну від моду Better End, який дасть вам запал досліджувати цей світ, бо він стає неймовірно гарним. Повірте моїм словам, я і сам в цьому моді провів немало часу, та й більше, записав ціле окреме відео по виживанню лише завдяки цьому моду. Ну і ось, наостанок трішки датапаків, а саме Banners on Bed. Цей датапак додає можливість зробити відбиток вашого стягу на ліжку. Цікава механіка як для декорацій, так і для якихось ігор, де змагаються різні команди. Як на мене, зайвим не буде точно. Handy Armor Stand. І останній датапак дещо додає в Java версію те, що є в Bedrock. Давайте будемо чесні, хто б яку версію не любив, свої плюси є як і на Bedrock, так і на Java. І один з таких плюсів, як на мене, це стійка для броні, яка є в Bedrock. Наче маленька неважлива річ, те, що стійці ми можемо дати меч або якийсь блок, але наскільки ж вона покращує візуальну картинку взагалом? На цьому моє бачення Майнкрафту через десять років підбігає до кінця. Я намагався зберігати ванільність та адекватність, розуміючи, що нову руду чи новий світ вони не додадуть точно, а щось таке маленьке ванільне покращити, як той звук, наприклад, або функціонал доріжкам, та й мод, який показував я вам на зілля, більш ніж вірогідно, я думаю, що вони колись додадуть щось подібне. Бо це буквально на поверхності проситься у ванільний Майнкрафт. Ну а з вами був Бірка. Всі ці моди, датапаки та ресурспаки ти зможеш скачати в моєму телеграм-каналі. Всім мирного неба над головою та до нових зустрічей!